Привіт, друзі! А, сьогодні я вам розкажу, а, як швидко здобувати X P в такій грі, як Wild Mountains New Map Sky Riders. В такій грі Sky Riders, яка називається. Дивіться, ви коли нажимаєте грати, ви дивіться, у вас є тут такі чотири, такі чотири карти. Чотири карти є у вас. І це нова карта бета Wild Mountains, на яку ви заходите, щоб заработати багато X P. Ви заходите. Заходите, загружаєтеся. Нажимаєте біг, щоб швидше бігати. Йдете сюди, дивіться, ви тут спавнитеся. Е, Назад е, камеру поворачуєте, йдете назад. Потім а, порождение лошади нажимаете, большой набор для прыжков и кара, кара-кара пегас нажимаєте. Цей пегас у вас безплатний для того, щоб е, для новичків, у яких немає пегаса. Е, Ну, як- у яких немає платного пегаса. Дивіться. А, Ладаса, так, у мене зараз а, є сімсот два X P. Бо дивіться. Ну, я думаю, щоб вам було удобніше, ви можете зробити, ви зняти е, седло та зробити дикий режим, щоб вам було удобніше. Ви на, е, нажимаєте літать отут. Отак летите, нажимаєте вверх, трошки летите вверх, бачите оцю гору. Коли побачили цю гору, летите туди. Летите в оцю гору. І дивіться, ви сюди отак от. Летите в оці колечка. І ви зарабатуєте X P. От дивіться, я ж зараз за два рази пролетів, у мене було сімсот два. Зараз у мене. А, так, а зараз у мене сімсот вісімдесят шість. Це дуже удобний спосіб. Вам тут в ці цілі попадати буде вам набагато легше, чим отак от пригати. Бо тут, а, бо тут є, м, як сказати, принципіальність прыжків. Як вище, як нижче, і у вас, е, якщо ви включите отакий, дивіться, отакий біг, то вам буде, ви будете якісь сильно медленні і ви не зможете перепригувати бар'єри. А якщо ви включите кантер, то у вас буде дуже швидко е, коняка бігти. Ви зможете перестрибувати бар'єри тоді на других е, картах. Але це буде дуже складно, тому я вам е, советую Я вам советую просто летіти на цю гору, ну, на цю нову карту. Ось вверх підлітайте, ідіть сюди. Зараз я попитаюся вам взяти. Ось. Берете, у вас тут тридцять, двадцять вісім, по-моєму, двадцять п'ять X P опыту дають. І ви за це X P опыт можете собі купити дуже гарних, е, дуже гарних лошадей. Ось так от, просто зарабатуючи і літаючи по цим колам, просто заробляючи собі ці X P, і можете тоді собі купити навіть. е, Зараз я вам покажу, оцей соберу. Ну, оцей, от, наприклад, так, оце соберу. Зараз я вам покажу, що ви можете зібрати. Так, потім, коли вам надоело, ви не хочете робити ресет, ви. Якщо коли вам надоело забирати, то можете не робити ресет, можете просто ось так от, ну, підлетіть вверх і вилізти. І ви вилетіте оці з гори, щоб попасти на респаун, якщо вам, якщо ви не хочете робити рестарт. Зараз я вам покажу, які тут є, є ще а, красиві коні за ці X P тут продаються. Зараз я вам покажу. Так. а. Тут продаються ще у нас отакі лошади. Я опять сюди. І у нас тут є набор для прыжков. Це у нас е, набор тут, де безплатні коні, вони отакі. У нас тут є різновиди, тут є дуже гарні коні, теж вони безплатні. І одна безплатний, один безплатний пегас є, але ще тут є спеці... спеціальний, є, дивіться, є е, тройський конь, я не знаю як, він у мене вже розблокувався. Але я його не купувала, так? Так, я його не купувала. Він у мене просто розблокувався. Але, може бути, в цій грі я не знаю ще. В цій грі, мабуть, е, якщо я його не купувала, то він стояв п'ятсот X P, я зробила тоді е, п'ятсот X P я заробила тоді. І е, п'ятсот X P, коли я заробила ж оце тоді, коли ще відео, відео не знімала. У мене, мабуть, він розблокувався і не потратилися ці X P. І там іще є дуже багато гарних та класних лошадей. Якщо я вам допомогла, то підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки і, <clears throat> і всім пока-пока.